Всім привіт. Зараз будемо витягувати глазок, щоб грантя не злетіла. Подивитися, хоч в одній банці густина. Яка там. Зараз будемо пробувати от цією приблудою. Це до пістолета клей. Глазок уже протер, обезжирив. Зараз буду гріти його. Так, зараз будемо його прогрівати. Сейчас цю, ну цю можна і феном підігрівати. Так, устанавливаем його і даємо минут п'ять йому охолонуть. Так, пройшло минут сім, дав йому трошки відстоятися. Тут ось трошки попливло, то я чуть-чуть тут підрізав внизу. Ну, зараз буду пробувати. Ще так без слідів не пробував, ну треба щось думати. Так, положимо його. Десь сюди отако буду тягнути, щоб ще показати. Якось я, ну. Так воно зараз його спру і буду тягнути одною рукою. О! Витягнув. Сам в шокі. Ще такого не робив, але думаю, попробую. Так. Получилося, значить, ага. Ну, нормально. Зараз тепер попробую убрати цей слід, як воно вбереться. А ну, зараз поставимо його. Бо ще був план Б в мене. Ну, бачу, цей теж непогано працює. <clears throat> Так, ну, давай вилазь. Так, як тепер убрати його? Блядь, не ця бумага. Так, зараз ножа візьму. Так, ну тут будемо зрізати отаку. Ну, можна його, може, в морозилку положити, заморозити. Давай зараз попробуємо так зрізати. Або нагріти треба.
О, тут залипло, нифига собі. Така хрень. Ну, сейчас щось придумаю. Так, беремо кусачки такі якісь. Будемо ковиряти його тако. Не видно? Та, в принципі, можна і нагріти його феном якимось. Ну, думаю, лучше буде заморозити. І воно тоді відпаде без сліда. Ну, це вже діло техніки. Так, трошки такий вид. Зараз його тако акуратно позрізаю. Так, ну все, в принципі, трохи його очистив. Ось тут така фігня зелена. А коли нема, то біле буде. Коли жижі не буде. Все, він вже не покоцаний. Можна його ставити. Головне, щоб тут покоцаного не було. По кругу. Зараз ще попробуємо план Б. Ось візьмемо новий акум. Хотів показати план Б, але ж світу нема, бляха. Хотів шприц ось двадцятку обрізав отаку, щоб по краям не виступало, і думав сюди залить. І так якраз під пальці можна було б взяти. Ну нічого, зараз попробуємо так нагріти. Якраз воно так чітко туди стає. Зараз попробуємо так залити. Обезжирив його. Так, рівненько тут. Попробуємо зажигалкою, значить, що робити. Ну, вряд ли воно тут так сильно накапає. Ну, зараз побачимо. Зараз отако його в наглу. А може і ні. Ні, треба нормально туди налити.
Так, все, тепер ждемо. Так, пройшло вже минут сім. Ну, думаю, треба давати довше часу. Бо воно ще трошки гаряченьке там. Видно. Ну, зараз вже будемо знімати, хватить з нього. Не вийде, то не вийде. Так, зараз приготуємо. Ага, що ж треба скинути. Так. Подожди. Опа. Надо ее резко дергать. Сейчас будем прямой эфир, можно сказать. Главное глаза. О, все. В прямом эфире. Витягнули. Тепер будемо цю одривати. Пробувати. Без слідів, щоб було. Тут така приблуда вийшла все. Зараз буду її одривати. Тільки інтересно, як він працює, як тут взагалі нічого немає. Ні зеленого, нічого. Наверно, щось відпало там. Фіг його зна. Наверно, тут якась була приблуда ще. Ну нічого, будемо дивитися. Так. Почистив я його трошки. Нормально. Пойдет. Можна устанавливать. Що бачимо? Бачимо чорне. Вже не світиться. Значить, щось відпало. Ну нічого страшного. Ну. Да, почорніло.
Отпав, значить, він. Собака. Ну нічого. Мало бути отако. О. Це не страшно. Так що можна пробувати витягувати їх. Коротше, походу отпав, бо бачив, він там десь плавав, плавав і іщез. Такий зелененький шарик. Ну та хер на нього. На скорость не влияє. Так що можна витягнути без слідів. Головне, пробуйте. На гарантію це не впливає, головне, щоб не було покоцане. Хоча й покоцані приймають. Якщо там КЗ буде, чи ще щось там по їхній вині буде, одвалиться. На пайки там може відпасти, то це гарантійний випадок. А як чорний електроліт буде, вони все одно не поміняють. Так що всім гарного дня.